Всім привіт! Ну що ж, продовжуємо наші Let's play. І у мене дуже багато чого нового. Ну, як я і обіцяв, що я це все зроблю, цю площадку, без зйомки, щоб вас не втомлювати. І ось що в мене вийшло. Здається, непогано навіть. Ось так та площадка звисає трішки. Зараз подивимось її збоку. Будиночок теж трішки змінився, бачите, тут я зробив такий вхід красивіший. І одна із самих моїх вдалих знахідок — це ось ця така шахта. Дуже навіть непогано, я тут прокопав вниз. І в самому низу є ще одна печера. Це досить низько. Бачите, це дуже низько. 14-й... Ой, я перепрошую. <laughs> Ви бачили, як це низько, 14-й цей рівень. І тому, гадаю, редстон можна починати шукати саме там. Але шахта — це вже буде інший випуск. Зараз я вам хочу показати, як це все виглядає збоку, здалека. Ось тут я зробив такі от виходи, огородив все красиво. Дерево посадив. До речі, дуже важко знайти паростки тропічних дерев. Дуже важко, я дуже багато перекопав дерев, взагалі повирубував, ну, мені багато досок треба було, бачите тут. І зі всіх вирубаних дерев мені всього лише один саджанець попався тропічного дерева. Ну, шкода, я б хотів більше посадити цих дерев. Ви бачите, як це виглядає, ніби непогано. Так, і сьогодні я хочу зробити другий поверх будинку, щоб він був трішки більший. Також я б хотів зробити нарешті систему водопостачання сюди, щоб мої рослини росли швидше. Ну, вибачте, дорогі мої підписники, дорогі глядачі, але я повинен був змушений просто позбирати пшеницю ще тоді і зробити кілька кусків хлібу без зйомки, бо просто я дійсно був голодний і вже в мене втрачувалися ці сердечка, ХП, <laughs> так сказати. Так що мені просто довелося позбирати трішки пшениці. Що ж, зробимо насамперед цей другий поверх. Так, сокирка є, також є драбина. Ну, я багато чого скрафтив, поки вас не було. <laughs> Так, достатньо буде, гадаю, ось так. Так і так, о. Так, і тепер зробимо цей другий поверх. Точно так само, як перший. Так що, щоб вас не втомлювати, я також зроблю паузу. Повернемося тоді, коли другий поверх буде збудовано. Ось другий поверх і готовий. Так, зробимо тут освітлення, два факели, досить. Так, ось тут я хочу зробити віконечко. Аналогічно знизу, але знизу вже по бокам. Ну, гадаю, буде красиво, так. Але нам тепер потрібен пісок.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ось там я бачу воду. Так, ось вода. І, можливо, мені пощастить, що там буде піщаний берег. Так, зараз поглянемо. Так, є піщаний берег, ура! Накопаємо пісочку і зробимо вікна. Ось. Вже накопаємо тоді багато піску. Так, 16. Ну, ще трохи. Так, ну земля нам не потрібна. До речі, є один дуже швидкий метод копання піска, але це треба заглибитись ще нижче і сам найнижчий блок піска розбити і поставити факел. І пісок буде просто падати на цей факел і просто розіб'ється, і ви позбираєте вже готову сировину, готовий ресурс. Якось іншим разом ми це зробимо, а зараз не хочеться втрачати час. Так. Ну що ж, пісочок буде переплавлятися. Так, у нас є вугілля. Так, у нас є вугілля. Так, сюди. Ага. Я перепрошую, це ж не через пічку, щось я забув. Так. Ні, щось не то. Це пісковик, а може з пісковика? Ага, ось чому проблема. Так, <laughs> точно. Все я правильно робив. Пісковик дарма створив. Ну, нічого. <laughs> І віршами почав говорити з того всього. Так, і ще я придумав таку класну штуку на другому поверсі. Ми зробимо ось що. Так. Раз. Так, сюди, сюди. Гадаю, майже всі вже здогадалися, що я тут роблю таке дивне. Навіщо мені земля в будинку? А все дуже і дуже легко. Я тут також посаджу пшеницю. Так, отже, скільки у нас тут вийде? Так, ось тут буде тоді вода. Так, тут буде вода. І тут буде посаджена сама пшениця. Так, у мене є насіння. Так. Так, мотика. Так, де мотика? Ось мотика. Трішки важко буде збирати це все. Ну, нічого. Якось позбираємо. Так.
Ще тут. Так, для того, щоб пшениця добре росла, тут потрібне світло. Ну, так як сонячного світла тут, як ви розумієте, немає, то ми зробимо інакше. Ми просто поставимо тут багато факелів. Так, для того, щоб можна було цю всю пшеницю дістати, зробимо якось так. Ну, я це все ще подумаю. Можливо, навіть не знімаючи відео, я щось з цим зроблю. Так, ну, погодьтеся, збирати пшеницю буде трішки важко. Так, ну гаразд. Йдемо по воду. Так, зробимо відерце. Або навіть кілька відерець. Там три, наприклад. Металу ми маємо багато, цього разу заліза. Так, і що, вже ніч? Ну це ж треба. Так, гаразд, накрафтимо поки що. Так, вугілля мало. Накрафтимо ще кілька факелів і поставимо їх там наверху, в нашому такому хатньому садку. Так, зараз накрафтимо це все. Так, значить, вугілля. Там три вуглинки. Так, палички у нас є. Так, паличок у нас немає. Паличок, зараз зробимо. Так, ну, я гадаю, вже все можна перевести на палички. Так, скільки вугілля є? 3. Так, значить 3 палички, 3 вугілля і 12 факелів. Добре. І йдемо, освітлимо наш зимовий сад. <laughs> Ось. Добре. Я, здається, придумав, як це все зробити. Тут можна буде просто зробити вищий дашок, і тоді у нас все вийде. Ну, гаразд, я ще над цим подумаю. О, у нас є вже багато скла, можна буде вже зробити красиво вікна. Так, ну і гаразд, йдемо спати. Поспимо, так. І підемо по воду. Так, меч є, ми трішки голодні, ну нічого. Так, 3 відра. І пішли по воду. Ну, добре, річка біля нас близько. Ти далеко не потрібно. Так, три відра води. Так, одне відро, друге, третє. Так, все, 3 відра з водою. Так, добре. І зараз відразу і зробимо вікна. Вже потрошки час закінчувати. Так.
Ось. Все, от як гарно. Так, ще одне відро з водою. Так. І ось так. Ну, буде така течія буде. Так. Ну і от, і все. У нас є наш <laughs> такий садок, такий город в хатині. Так, зробимо ще зараз вікно. Ось, скляна панель. Нам так багато цієї панелі не потрібно. Нам всього лиш кілька вікон зробити. Так, одне вікно. <laughs> Куди протікає? Ага, тут вікно ми не зробимо. Я ж забув. Так. І що ж робити? О, ось тут зробимо вікно. О. Так. І тут аналогічно. Ось. Так. І тут щось без вікнами зробити. Ну, гаразд. Тоді ось тут буде одне вікно. Так. І тут одне вікно. О. Так, ще би вікна ось там зробити також по одному. Зараз висушимо це все. <laughs> Так, ну гаразд, не біда, не біда. Так. Вікно, вікно. І тут аналогічно. Так. І так. Одне вікно, два вікно. Ну, ось і все. З вікнами закінчили з освітленням. Так, зараз посадимо цю бідну пшеницю. Так, земля і вода. Ось, все. По суті, все готово. Ну що ж, спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, скоро буде новий Let's play. Спасибі за перегляд, бувайте!